Капітальний ремонт сімсот двадцятого дитячого садочка на Печерську майже завершений. Залишилось закупити меблі та техніку. Але на це поки що не виділили коштів. Сьогодні заклад проінспектувала делегація з К М Д А. Коли садочок зустріне перших вихованців, дізнавалась Іванна Біличенко.
Яскравий, різнокольоровий, як новий. І не скажеш, що будівлі за п'ятдесят. В те, що півроку тому тут не було вікон, а лише понівечені кількома пожежами стіни, віриться ще важче. За цей час тут провели капремонт, будівлю утеплили, заразом потурбувалися і про енергоефективність. Заклад став втричі економнішим. Садочок спеціалізований, призначений для діток з вадами мовлення. Приміщення невелике, розраховане лише на п'ятдесят вихованців.
Групи раннього віку і група з інклюзивною формою навчання, там буде по п'ятнадцять діточок, це дві групи на першому поверсі, і дві групи, які розташовані на другому поверсі, це логопедичні групи, там по десять діточок.
В інклюзивних групах буде до трьох особливих діток. Завідувачка говорить, приймуть вихованців з синдромом Дауна. Щодо спеціалізації, дитсадок і раніше був логопедичним. У департаменті освіти і науки зазначають, окрім основної дванадцятитисячної черги у дошкільних закладах столиці, існує і попит на такі садки з особливими умовами.
Потреба в місті є і в логопедичних садочках, і в інших нозологіях, безперечно, вона є. І для дітей-аутистів, і для дітей з порушенням опорно-рухового апарату.
Всі роботи обійшлися місту в понад десять мільйонів гривень. В садочку на перший погляд не вистачає лише меблів та техніки. Довкола будівлі дитячі майданчики, поки без гойдалок. Дообладнають і міні-стадіон. Для цього потрібне додаткове фінансування.
Нам потрібна сума шістсот тисяч гривень. Ці кошти вже закладені до змін у бюджет міста Києва на дві тисячі шістнадцятий рік і найближчим часом мають бути проголосовані ці зміни, я маю на увазі саме депутатським корпусом Київради. Протягом літа будуть завершені всі роботи і з першого вересня цей дитсадок запрацює.
Найближчим часом планують відкрити і електронний запис до дитсадочка. Іванна Біличенко, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».